Не так давно сіро-руде плямисте хутро цієї тварини цінувалося як трофей і як предмет розкоші та матеріал для одягу. Ще донедавна полювання на неї було дозволено. У радянські часи цей вид закликали знищувати як шкідників мисливського господарства. Цю кішку відразу можна впізнати по короткому хвосту і китицях на вухах, які роблять її слух ще кращим. Рись – найпівнічніший вид сімейства котячих, а назва походить з давньослов'янського і означає рудий або руда. Вони полюбляють самотнє потаємне життя і тримаються віддалених диких лісів та місцевостей. У теперішній час на території українського Полісся вчені налічують 80-90 особин, а в Карпатах приблизно 400 особин рисі. Основні місця проживання – це широколисні змішані хвойні ліси, а також болотисті місцевості. Вони мають порівняно невеликі розміри. Вага самців становить близько 25 кг, при цьому деякі особини можуть досягати і 30 кг. Самки значно менші в розмірах. Рись рідко зустрічається в природних умовах тому, що це нічна тварина. Якихось ще 100-150 років тому рись часто зустрічалася по всій Європі, доки до середини ХХ століття її не знищили у більшості країн. Хоч рисі й небезпечні для людини, та все ж нападають рідко, а якщо ж і відбувається напад, то найчастіше за близького контакту чи при загрозі самій рисі. Як здобич людину вони не розглядають. В більшості вони полюбляють полювати на здобич меншу або рівну собі по розмірах, тому в її раціон на гірських полонинах можуть входити овечки та кози. Зазвичай вони ведуть осілий спосіб життя і тримаються підконтрольної собі території, але за нестачі їжі можуть кочувати. Взимку у Карпатах, коли високогір'я засипає снігом, рись спускається полювати трохи нижче. Свою здобич вона вистежує і атакує в основному з засідок. В раціоні цього котика головним чином це козулі, зайці, птахи та гризуни, іноді олені, а ще рідше кабани. Завдяки широким лапам-подушечкам рись спокійно може ходити по великій кількості снігу, не провалюючись. При переміщенні по снігу рись наступає задніми лапами виключно на сліди від передніх, в результаті на поверхні залишаються відбитки тільки двох лап. Недосвідченій людині складно здогадатися, чиї перед ним сліди. Як спортсмен вона не витривала і гнатися за здобиччю довго не має змоги, а її стрибки можуть сягати до 4 метрів. Свою симпатію до протилежної статі рисі висловлюють вельми своєрідно та цікаво. Вони б'ються один з одним лобами та труться ними в знак привітання та любові. Як і вовки, рисі в більшості випадків полюють на слабких та неповноцінних хворих тварин. Вони дуже не полюбляють куниць та лисиць, бо це їхні конкуренти, тому розправляються з ними за будь-якої нагоди. Рись вибирає для життя переважно густі хвойні ліси, печери, інколи дупла старих дерев та невеликі нори. Завдяки цьому їй вдається успішно ховатися і при цьому полювати на інших живих істот. Рись вміє лазити по деревах і скелях. Одночасно з цим вона прекрасно плаває і абсолютно не боїться води.
Рисі часто зустрічаються у легендах і казках. У давнину вважалося, що богиня Деметра перетворила на тварину царя, який її зрадив, а в знак ганьби вона відрубала основну частину хвоста. У стародавній же Греції наділяли цих хижаків надприродними здібностями. Вони вірили, що рись може бачити предмети наскрізь. Крім цього, вони були переконані, що бурштин – це скам'яніла сеча тварини. Рись зображена на фінському гербі, правда, багато хто переконаний, що насправді це лев або навіть ведмідь. В результаті на цю тему часто виникають суперечки, але з'ясувати, кого ж насправді зобразив автор, вже немає такої можливості. В давнину на Русі на рись полювали не лише заради хутра, але й вживали в їжу, а м'ясо тварини відносили до категорії делікатесів. Його подавали тільки на стіл заможних людей, простій же людині воно було недоступне. У численних джерелах зазначено, що воно нагадує телятину. З часом ці кулінарні традиції відійшли в минуле. Рись – це відважна, граціозна та красива кішка, яка потребує захисту. Популяцію рисей вдалося дещо відновити, але все ж вона знаходиться в червоному списку. На жаль, заборони і ризик назавжди втратити рисей не беруться мисливцями в розрахунок. Такий вид, як піренейська рись, досі на межі вимирання. На даний момент вона мешкає тільки на території Іспанії. Колись тварин можна було зустріти на Сардинії також. Однак в результаті їх винищення на землі залишилася тільки невелика кількість особин.